Однозначно чай, якийсь такий, тільки не традиційне, щось таке трав'яне, меліса, там, м'ята, ромашка. Я люблю спорт. Спорт, мабуть, всіх відновлює. Я напівпрофесійно в баскетбол раніше грав, тому мабуть, десь вийти з хлопцями, попінати м'яча, покидати м'яча – це саме краще, що може бути. Їх декілька. Львів, для прикладу, Карпати наші всі, які можуть бути, Буковель. Я люблю зимові види спорту, кататися лижі, сноуборд. Є такий письменник український Максим Кідрук, і його остання книжка – це серія «Нові темні віки. Колонія». 900 сторінок, Макс, я дочитав її. Нарешті, не так часу багато, але вона дійсно на мене справила враження. Це класна нова українська фантастика. Слідчим. Ну, детектив, знаєте, там таке щось, мені це завжди подобалось. Якби не юриспруденція, мабуть, би я став хорошим фермером. От кажу так, як є, мені це подобається. Справедливість. От для мене це так. Там це збірне поняття, це і кара, це і милосердя, це і інші такі поняття, але от воно все збирається в справедливості. Ну, сказав би так, друже, закатуємо рукава отак по самі локті, а може навіть і далі, далі туди, і вперед, і вгору. Будь людиною. Мужність, незламність, друге. І третє, мабуть, невизначеність. Я працював прокурором, я працював адвокатом, я працював на адміністративній посаді, я був заступником директора регіонального центру вторинної правової допомоги в Рівненській області. Фактично я її запускав в 2013 році. Працював, ну, паралельно нам так дозволялося, відповідно, це не була державна служба, це була юридична особа публічного права, що дозволяло суміщення. Я працював ще регіональним координатором в Рівненській області Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. А ще в мене є такі, ну вже якщо за досвід говоримо, я працював в багатьох міжнародних проєктах, я був експертом Ради Європи з питань національного превентивного механізму. От можу похвалитися, опитувальник, коли для вступу в Євросоюз, от коли ми писали, це був квітень місяць тоді 2022 року, мене залучили до написання 80 питань. Досвід дуже великий. І класно, коли ти можеш на одну ситуацію подивитися і з точки зору, я розумію в даній ситуації і прокурора, я розумію адвоката, я десь розумію правозахисників, бо сам в тій сфері досить, досить довгий час працював. Взагалі, будь-який досвід, мені здається, в людини, він є неоцінений. Коли я почав ходити в суди, десь там попадати на якісь судові засідання, для мене судді це взагалі якісь такі, ну я скажу так, професійні були напівбоги такі. От вони все знали, вони все могли, вони все це. І я розумів, що до того рівня десь в певний час треба дорости. Дорости і, скажімо так, по своїх особистісних якостях, і моральних. Треба мати життєвий досвід. Відповідно, воно десь формувалося. Раніше як? Раніше суддя міг бути в 25 років. Я рахую, це трохи, ну, рановато. Зараз хоча б той віковий ценз в 30. Відповідно, десь от коли, скільки мені там було, 33 роки, коли почався конкурс, я вже на той час багато пройшов.
Багато різних напрямків, багато було ситуацій різних, і я вирішив, що все-таки зараз вже прийшов той час. Цей шлях, він, ви знаєте, мало чим відрізняється від тих, скільки нас 600 конкурсантів, яких відібрали. Відповідно, це був довгий шлях. У нас було аж цілих 7 років. Я вже навіть і не сподівався, оскільки органи суддівського врядування на той час були розформовані. Відповідно, 3 роки їх не могли сформувати, ми були десь в певній невизначеності. Взагалі цей період був досить чудовий. Особливо, мабуть, це навчання в школі суддів після того. Ви уявляєте, 9 місяців, люди, яким вже за 30, а комусь і за 40, а деякі і за 50, і їх знову садять, з них роблять студентів. Це було класно. Дякую моїм вже теперішнім колегам багатьом. Ми дискутували, ми сварилися. От у нас були, це все було класно в формі тренінгів. Це такі самі, мабуть, яркі враження від того всього. Кваліф, іспити, відповідно, ми все здали, і воно все завісло після того. Потім відновилось, на той час я вже був у Збройних силах України, і так цей шлях десь приблизно, як і у всіх. У нас, бачите, судді народжуються в дуже великих муках і потугах в державі. Чомусь це так. Не може бути. Кожний добір, там є якісь, і я надіюся, що нинішній добір, який зараз оголосила Вища кваліфікаційна комісія, він буде швидким, оперативним. То, що, вибачте, але люди за 7 років вже можуть 10 разів мотивацію змінити, і, відповідно, вона з кожним роком вона вгасає, люди зовсім по-іншому. Знову ж таки, війна наклала свій відбиток. Хтось виїхав за кордон, хтось, ну, не дай Бог, загинув, хтось. Це об'єктивний процес. Приблизно до 2 років я служив в одній з військових частин якраз Хмельницької області. Це 3-я танкова залізна бригада. В роті ударних безпілотних авіаційних комплексів. Пройшов шлях, ну, я не маю офіцерського звання, я пройшов шлях від простого солдата до молодшого сержанта. Це наступне звання не дуже багато за цей весь час, але, відповідно, по посадах я був спочатку пілот, зовнішній пілот, так воно називалося, це я керував FPV-дронами ударними. От, потім командиром відділення і закінчував вже службу головним сержантом цього підрозділу. Тут можна дуже багато говорити, можна критикувати, можна радіти за деякі питання. Радість – це, звичайно, в побратимах. Оце, як на мене, 80% того успіху, який може бути, якщо поруч з тобою такі самі мотивовані, нормальні люди, відповідно, в тебе служба зовсім буде йти по-іншому. Коли кожний десь, коли ти заходиш, ти щось тим займаєшся, ти навіть людям не даєш якоїсь команди, не даєш це, люди там, той туди побіг, той те крутить, той щось ті питання вирішує. От, і, звичайно, дуже дякую їм за підтримку, за гумор, за якісь там, можливо, теж дискусії. Знову ж таки, є питання виконання завдань, дійсно. Тут вже питання інтелектуальне. Насправді, я вам скажу так, як є. Ну, ми останнє звено було, які ці завдання виконували. Там люди, можливо, не все бачать, ти тут на місці бачиш. І от, відповідно, тут вже, чого кажуть, що у нас армія на сержантах держиться? Того, що тут починалася вже робота, як це виконати так. Можна виконати отак, як вони говорять, а можна виконати те саме завдання, тільки трошки по-другому. І І трошки десь включити голову відповідно, що результат буде той самий, але і ти будеш живий, і колектив твій буде живий, і однодумці твої будуть живі, і побратими, і всі інші. Знову ж таки, великий аспект – це матеріально-технічне забезпечення. Там, ну, не все армія покриває, не все те, що це, і приходилося дуже багато питань вирішувати самостійно. Я думаю, кожного військового спитай, що в тебе саме нагальне? Ремонт машин. <laughs> Кожний день це якісь просто вирішення питань, і це шалені суми, чого я кажу, що якщо дійсно десь зараз ще бачите, я розумію, що всі втомилися, розумію, що вже четвертий рік іде війни, але донатьте, навіть та гривня, вона іноді може врятувати чиєсь життя. От коли в тебе стоїть весь автопарк і, наприклад, за бюджетні кошти його поремонтувати, це практично нереально. А задачі треба виконувати кожен день. Це і інші питання. Наприклад, є у нас дрон, для того, щоб він полетів, в нього ще треба вкинути 200-300 гривень, того, що його треба допрацювати. І БК з ним треба допрацювати, і так само той дрон допрацювати, щоб він дійсно виконав якусь задачу, а не просто тобі за 3 кілометри відлетів і тебе погасив якийсь РЕБ. Ну, десь отак. Ну і знову ж таки питання, навіть сім'я твоя, твої родичі, твої, це теж взаємовідносини, коли тебе нема, коли там всі сидять і тільки думають, живий ти, не живий, поїхав, не поїхав, виїхав, не виїхав. Тобто заходиш там на 5 днів. Блага в мене, от кажу, так як я, в нас групи, у всіх були свої старлінки. От одне тільки плюс, що я завжди був, ми якщо їдемо, у нас розкладений старлінк, я завжди міг дружині позвонити, батькам позвонити, сказати, в мене все нормально, в мене все це. Вони в будь-який час могли перезвонити. Ну, так ми постійно мали бути на зв'язку. А загалом скажу, загалом дякую своїм побратимам. Ну, класні люди, тих, що вже немає, і ті, що є. Є в мене нагороди, не люблю ними хвалитися. Є в мене нагороди і від головнокомандувача, є в мене нагороди і від міністра оборони, і так від громадських організацій, і від комбригів. Тобто є в мене нагороди, є це сама, мабуть, пам'ятна нагорода, чогось так от можу з неї. Я теж не люблю цим страшно хвалитися. Та і зараз ще не час. Може, колись, кажу, закінчиться це все, буде парад якийсь, зберемося з Старої гвардії, вдінемо форму, і то я не знаю, чи всі вдінуть ті нагороди. Знаєте, це таке щось сакральне. Для мене це сакральне. Для мене це сакральне, і кажу, може, мене не буде, потім десь правнуки, о, дідик чи прадід там воював, хай дивляться, так як зараз я дивлюся на нагороди свого там прадіда. Сама, мабуть, пам'ятна, яка була, це від міністра оборони захиснику України. Така нагорода називається. Знаєте, чого саме пам'ятна? Бо вона перша. Вона, ти коли отримуєш, от коли тебе відзначають, коли ти бачиш результати, і ти думаєш, мабуть, я все-таки не просто так живу. Десь, значить, щось я роблю корисне в цьому житті.
4 липня якраз був указ президента, і я був якраз останній мій бойовий вихід, я був, а 5-го ми мінялися, і у нас перебили Starlink. От так сталося, що ж, у нас просто не було день зв'язку, тільки там по раціях. Відповідно, на наступний день ми його там полагодили з горем пополам, десь запаяли за ніч. Там я включаю, у мене там 20 смс, 30 смс повідомлень, вже всі, хто тільки не це, що вже є указ. І сьогодні присяга, приїжджай. Навіть з офісу президента десь там була смс, бо вони збирали всіх, що приїжджайте, будь ласка. От, відповідно, ну, кажу, <laughs> я відписався, кажу, вибачте, але кажу, сьогодні тільки вечором виходжу. І от трохи мене вибило з професії. Хоча, можливо, той перерив треба був, оскільки я зачислився в штат, і ще ми деякий період ждали присяги. Відповідно, тільки повноцінно здійснювати судочинство я почав з грудня, з кінця фактично минулого року. Ну, що я скажу? Дякувати Богу, той період вже становлення потихеньку починає, хоча він ще йде, ще дуже багато питань. Дуже класно, що є старші колеги, з якими завжди можна порадитися. Я бачу вже по собі, що десь трошки більше починаю рости професійно. Тобто вперше, знаєте, як ішов перший процес, там з собою береш, як його вести. Зараз вже, відповідно, я в ті фактично свої от робив собі сценарій, як це має бути. Ну, це всі судді роблять. Це не тільки я один, щоб десь чогось не пропустити. Відповідно, зараз вже бачу, що в ті сценарії я починаю набагато менше заглядати. І загалом вже і вироки є, і рішень багато цивільних, десь вже до 100 цивільних рішень за цей період. Ну, тобто, і адмінок багато розглянуто. Тобто, період становлення вже пройшов. По собі скажу так, я спартанець, мені багато не треба. От для мене, наприклад, суд, ну, знаєте, для когось, можливо, це матеріальні питання, от зарплата. Для мене це, я казав зразу, я своїм друзям і всім казав, це не про гроші, абсолютно. Це про зростання, це про якісь, ну, для чогось мене на війні Бог залишив живим. Значить, десь треба віддавати. Я не там, а зараз тут. Значить, десь треба працювати на благо, на... І це я щиро кажу. У мене все відкрито, у нас все є в деклараціях, всі мої доходи з 2015 року. У нас же судова система – це багато нормальних, порядних людей, які працюють просто за ту зарплату. А про апарат я взагалі мовчу. Цим людям треба десь там пам'ятники за цю ніщенську зарплату. У нас же ж, бачите, що дивляться, от, наприклад, суддя получає там 80 тисяч, да? Ніхто ж не думає, що ще відрахувань 20 тисяч звідти. І получається це, от, ну, я зараз не скриваю, 58 тисяч. Багато це для судді, який пройшов стільки етапів конкурсу, який вчився 5 років. Ну, зараз у нас, я не знаю, у нас десь в інших, в народному хазяйстві люди набагато більше отримують. Вибачте, а відповідальність тут. У нас тільки бачать погане. Хорошого, ну, щось хорошого у нас ніхто абсолютно нічого не хоче бачити. І це досить прикро. Да, і судять по тому негативу. Звичайно, він є. Я завжди от статистичні ці дані, там Центр Разумкова, ще хтось оці опитування, знаєте, викидують, завжди їх дивлюся, дивлюсь на цей рівень довіри, мені дуже прикро.
І, як правило, я вам хочу сказати, як правило, негативно говорять ті люди, які там ніколи не були. У мене от елементарний приклад життя, мої побратими. О, що, в суд ідеш? Ну так, це жартома була, всі ви там, ну, не буду далі говорити, я думаю, всі зрозуміють, і хто це буде дивитися, і хто це. Кажу, добре, друже, кажу, ти в суді був? Ні, не був. Ти був? Ні, не був. Кажу, давайте про вас поговоримо. Кажу, ти ким працював? Я балкони ставив, я ФОП був. А кажу, добре. Говорю, податки як платив? Він мені каже, та ну я там з мінімалки постійно, я ж там не показував все. Во, кажу, дивись, де проблема зарита. Бачиш, друже? Тому давай цей, давай, кажу, будемо починати з себе, а потім будемо говорити. Сходиш в суд, подивишся, а тоді ми будемо про щось говорити. Чого зараз нарікання суттєві на судову владу? Того, що тяганина. Тяганина при розгляді справ. І я розумію, об'єктивно. Слава Богу, у нас там суд невеликий, та, там, ну, більш-менш якось там, хоча теж там якби є свої моменти. Але там, де, наприклад, тобі заходить в день там, по 20, по 30, по 40 справ, ну фізично, як суддя може з цим справитися? Зараз питання заповнить, от, ну, я думаю, цей конкурс аби його просто тільки не затягнули, як наш десь там, щоб не було якихось там об'єктивно-суб'єктивних, я їх так назву, факторів, які би це, щоб зараз заповнив оту всю прогалину, весь той кадровий голод. І я думаю, воно поступово налагодиться. Знову ж таки, прийдуть нові люди. Хоча я вам хочу сказати, абсолютно у нас в переважній більшості це нормальні, порядні, професійні люди. Я люблю відпочивати своєю сім'єю. Я люблю... У мене класні друзі, скажу вам чесно і відверто. Передаю їм привіт, може будуть дивитися. Багато таких цікавих теж однодумців є. Я люблю подорожувати. Я люблю, от в цьому році буквально от відпустка була, бо ж нарешті якось я не міг туди добратися, хоча Карпати люблю. Нарешті Говерлу піднялися, причому піднялися за 2,5 години. Нам потім сказали, що хлопці, ви щось трохи, причому тим таким маршрутом більш таким потужнішим, кажуть, ну ви даєте, чесно кажучи. Так приїхали буквально отак, сьогодні сиділи, завтра зібрались, їдемо, їдемо, все, троє погрузилися, кинули ці, і даже не це, всі дуже легкі на підйом. Я от, ну, кажу, спорт, да, спорт це. Люблю готувати. От у мене така, не зразу це, от зараз чогось. Люблю ці всякі кулінарні речі дивитися, а потім їх відтворювати десь. Я грибник крепкий. Люблю 20-30 кілометрів пройти десь там, якщо три гриба знайдеш і щасливий, але ти, ну, люблю ліс. Благо в 40 років ще мати дідусів, бабусів, ну, одного діда тільки нема, от вони в селах живуть різних. Одне село, воно біля Рівного недалеко, воно таке більш урбанізоване, але теж там дуже гарно, дуже класно, і бабця ще є. І друге село, там воно трошки далі від міста, і воно таке вже, знаєте, ліса починаються. От село, останній автобус туди, ми вже з батьком жартуємо, що там вже пташки розвертаються, знаєте, все. Далі вже є, починаються от ліса. І от дуже, дуже люблю там бувати, і там от дійсно я перезавантажуюсь.
Україну я однозначно бачу сильною, я її бачу загартованою. Ну, вже так просто людей загартувати, як зараз. Я думаю, до багатьох має просто дійти, що хватить вже. Починаємо жити, давайте починати жити, давайте щось починати будувати. А не так, що моя хата з краю, я нічого не знаю, мене тут добре, все нормально, все добре, все це. Ні, так не вийде. Якщо ні, тоді ми просто, як нація, десь розщеплять нас на атоми, я так це називаю, десь хтось там, десь хтось виїхав, десь хтось йому добре, там, ну добре, то добре, ну живіть, живіть, будемо тут пробувати зовсім по-іншому. У нас буде дуже велика проблема з тими людьми, які повернуться. Нам треба дуже серйозні питання реабілітації цих людей. Ніхто толком цим не займається. Я це бачу і по своїх побратимах, і по тих людях, з якими я десь дотично спілкуюся. Сама краща реабілітація – це трудотерапія. От коли ти переключився, зразу тобі там, на тобі зарплату, на тобі твій обсяг функціональних повноважень, людина приходить, людина десь переключається. Я по собі, і це всі кажуть, до речі, не роботи там з психологами, ні, багатьом треба, питань немає, там не якісь оці, як збирають, там щось обговорюють. Ні, дайте людині роботу, дайте людині заробляти. Закінчиться війна, повернуться всі додому. Відповідно, почне налагоджувати, оскільки зараз така трохи навіть в державних цих установах дуже велике розбалансування, мені здається, йде все стане на свої місця. Оці всі моменти десь, які є негативні, я думаю, що їх буде згладжувати саме судова влада. Відповідно, я кажу, я колись, згадуючи свій мотиваційний лист, коли я подавав, я так і писав, що якраз тією рушійною силою має стати суд, судді і загалом вся судова влада.